Світлана, привіт!
Привіт!
А в яких кольорах є Теккени 250 у вас?
Є чотири варіанти кольорів. Який тобі потрібен?
Ну, мені потрібен червоний.
Ну, то дивись, червоний, якраз той, що тобі треба.
Клас. Мені подобається, що розкажеш.
Теккен 250 2023 року. Двигун від Loncin, чотирьохклапанний, повітряно-масляне охолодження, 24 кінські сили. Коробка шестиступка. Є два варіанти комплектації на вибір. Гума або шип, або напівшип, 17 колеса. Заводиться з електростарта, кікстарту немає. Вага його 145 кг. Швидкість розвиває до 118. Мій зріст 162 см. Але я думаю, він чудово підійде для людей з ростом 160, ну, до 190. В комплекті йде вітрове скло, пульт і сигналізація, і дистанційний запуск двигуна. Якщо цікавить ціна, пишіть коментарі. Якщо цікавить якийсь колір, питайте в коментарях. З вас підписка та лайки. Купуйте тільки в Комфорт-центрі.